Продається приватизований житловий будинок у селі Колодняни Чортківського району Тернопільської області, розташований у самому центрі села, у затишному місці з гарним природним оточенням. Одноповерховий будинок площею шістдесят квадратних метрів, має дві житлові кімнати, кухню, коридор, технічне приміщення та горище. В одній з кімнат встановлена грубка для газу. На кухні грубка з варильною поверхнею, що забезпечує комфортне опалення та можливість готування. До будинку підведена електрика та газ, стіни товсті, будинок сухий і теплий, у житловому стані. Санвузол розташований у дворі, вода до будинку не заведена. Домоволодіння має велике просторе подвір'я, на території розміщені хороший підвал, стайня та криниця біля будинку, а також сад і город. Загальна площа земельної ділянки становить п'ятдесят шість соток, з яких сорок дев'ять соток приватизованого городу та сім соток приватизованої ділянки під будинком, що дає широкі можливості для ведення господарства. Локація дуже вдала, сусіди лише з однієї сторони, з іншої природа, що створює атмосферу тиші та усамітнення. Безпосередньо поруч протікає струмок близько двадцяти метрів, річка за сто п'ятдесят метрів, поблизу також стадіон і школа. Село Колодняни є центром громади, розташоване на трасі міжміського сполучення. Має розвинену інфраструктуру, продуктовий магазин, кафе, аптеку, школу, дитячий садок, амбулаторію та відділення нової пошти. Відстань до районного центру міста Чортків чотирнадцять кілометрів, до Тернополя вісімдесят два, що забезпечує зручне транспортне сполучення. Це чудовий варіант для тих, хто шукає тихий будинок з великою земельною ділянкою в центрі розвиненого села для постійного проживання або дачі. Ціна п'ять тисяч сімсот доларів. Можливий торг.